Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Теледоктор» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашому етері ми поговоримо про роботу логопеда та про те, як він допомагає у вирішенні проблем, пов'язаних із звуковим вимовлянням та іншими аспектами мовленнєвого розвитку. Допоможе в цьому нам гостя нашого етеру, логопед-дефектолог Юлія Штанько. Пані Юлію, радий вітати.
Вітаю.
Давайте спочатку розберемося, хто такий взагалі логопед, так, і які завдання він вирішує.
Так, дуже на часі, тому що навіть на сьогодні є багато людей, хто нас плутає із медиками і питає, коли ми закінчили медичний <laughs> коледж чи університет. Отже, логопед – це педагог, не медик. Педагог, який має у собі багато знань, дотичних до медичних знань. Тому що логопедам доводиться працювати з дітьми з порушеннями різного ступеню, різного характеру. Тому зараз фахівці знають медичні діагнози, вміють читати багато досліджень і не аналізи, а результати досліджень дітей і їх розшифровувати. Це їм допомагає просто адекватно і якісно формувати свій план корекції і, можливо, радити батькам звертатися до ще фахівців необхідних. Тому логопед – це не медик, це педагог. І хочу наголосити на тому, що логопед не має вам назначати лікування якесь, він не може ставити діагнози ні в якому разі. Це логопедичні тільки заключення. Так, він знає, розбирається, але він назначати нічого вам не повинен і не мусить.
Тобто ця відмінність і є, так, що бо багато хто плутає.
Так, досить багато. І, на жаль, є деякі фахівці, які ну, вже за досвідом вони розуміються на тих самих ліках, і що приймати, що робити, і починають радити це батькам. Але тут ми повинні провести таку чітку межу, що логопед – це педагог, хоч і корекційний, а медик – це медик, і вже медичний працівник може виписувати якісь препарати додаткові до обстеження. Логопед може порадити звернутися до лікаря за рекомендаціями і вже ні в якому разі не робити це самостійно.
Угу. А чи співпрацюєте ви з лікарями, якось підтримуєте зв'язок? Чи як це взагалі відбувається?
Так, дуже класно, коли між фахівцями педагогічного корекційного профілю є взаємозв'язок між медиками, тому що Коли до нас звертаються, ми не можемо адекватно зрозуміти, так, що з дитиною, нам все одно треба розуміння фізіологічного стану дитини. Наприклад, чи є достатнє дихання, тоді ми звертаємося до лорів, чи там все нормально у нас з прикусом, щелепою, то ми звертаємося до стоматологів. Чи все нормально в нас з нервовою системою, чи може дитина нормально функціонувати фізіологічно, тоді педіатр і невролог. Тому так, вже з досвідом ми там спілкуємося, дізнаємося, хто з чим працює, і можемо батькам радити, куди саме звертатися. Бо, на жаль, батькам доводиться дуже багато ходити до лікарів, щоб знайти того самого, який дійсно зможе їм допомогти в цьому.
Угу. Тобто співпраця є між вами.
Так, обов'язково.
Так, чудово. Чим займається логопед?
Так, логопед займається багато чим, не тільки постановкою звуків, як це нам звично вже. Окрім постановки звуків, логопед може займатися запуском мовлення, якщо дитина не мовленнєва. Також займається темпоритмічною стороною мовлення, граматичною стороною мовлення для того, щоб дитина змогла грамотно, правильно, чітко спланувати власне висловлювання і його гарно озвучити. Також дуже важливою ланкою є саме комунікація і соціалізація. В деяких діточок саме з цим проблеми мовлення є, але з комунікацією проблеми. Мовлення взагалі нам для того, щоб ми були соціальні і комунікували, ось тому ми також в цьому допомагаємо. Але хочу зазначити про те, що один фахівець навряд чи буде прям суперкласним в усьому, тому зазвичай фахівець він йде в якийсь напрямок, в якусь нозологію. Тому бажано завжди питати фахівця, з якою категорією він працює, з якою віковою категорією і за якою нозологією, ну, тобто мовленнєвим порушенням, з яким він працює, звик працювати і знає, як це робити.
Угу. Ну от ви логопед-дефектолог, так?
Так.
Які ще бувають логопеди?
Ну, загалом зараз вже багато хто логопед-дефектолог, і загалом нас можна назвати корекційним педагогом. Тобто це фахівець, який знає логопедію, дефектологію і спеціальну психологію. Трішки медичних знань, педагогічних, загальних, і тут в нас опора йде на такі більш патологічні стани. Ми порівнюємо, да, там, норму і патологію, і допомагаємо дітям з одного стану перейти в інший, в норму. Тому просто можна почути логопед. Ще давним-давно колись було, що там Лікар-логопед, вчитель-логопед. Ну, насправді це педагог, не може бути лікарем. Це просто така проставочка була, коли лікарі працювали, логопеди працювали в лікарні, так.
Логопеди працювали в лікарні, тому що в моєму дитинстві я точно пам'ятаю, що дійсно логопеди вони працювали в лікарні.
Так, і зараз працюють.
<laughs> Так, про це ми далі поговоримо. А зараз з чим логопед не працює?
Так, повертаюсь до того, бо це дуже важливо і багато хто плутає, і батьки, і самі ж логопеди. Логопед не лікар, він не лікує. Він не ставить діагнози, не прописує ліки, не виписує направлень на якісь дообстеження. Також, підсумуючи попередньо, хочу сказати, що логопед працює за якоюсь нозологією, не з усім разом. Навіть якщо логопед-дефектолог, треба трішки відокремити. Це може бути одна людина, але напрямок роботи якийсь буде, ну, там, або логопедичний, або дефектологічний. Це різні заняття, і це треба розуміти. Звичайно, ще логопед не гадалка, я часто таке кажу, тому що ми педагоги, знову ж таки.
Ну, це дуже дивне порівняння, я такого ще точно не чув.
<laughs> Так, тому що завжди нам питають, а коли це пройде, ну, там, коли це буде? Я розумію, що всім хочеться знати, чого очікувати і на що орієнтуватися, але кінцевого прогнозу логопед просто не може адекватно дати, тому що він не рентген, він не розуміє повної картини, якщо не було тих дообстежень необхідних, що з фізіологічної точки зору з дитиною, що заважає дитині в тому чи іному порушенні мовленнєвому, якщо це просто оком не видно. Ось, і при корекції багато є чинників, які впливають на динаміку і результати, навіть від того просто, чи вмотивована сама дитина, який стан нервової системи, чи нормально сприймає допомогу дитина, як засвоює вона і переносить здобуті навички. Тобто багато-багато факторів, які впливають на результат, і ми там, вперше побачивши на консультації дитину, не можемо сказати, скільки часу нам загалом потрібно до кінцевого результату. Проміжковий, так, завжди кажемо, там протягом 3 місяців слідкуйте, там ось така і така динаміка повинна бути. Але також, щоб загалом, бо це такі болючіші питання, і досить часто їх задають фахівцям.
Чому не проходить там, так? Ми вже тиждень ходимо. <laughs> Чому?
Да, тиждень чому в нас не заговорила дитина? <laughs> Так.
Так, чудово. І от, до речі, про установи, так? В яких установах працює логопед?
Так, ну ми розділимо є державні установи і приватні. Державні установи Дошкільні освітні заклади, садочки, школа і є спеціальні корекційні заклади освіти. У них у всіх логопеди можуть надавати безоплатну допомогу, про що інколи забувають, цим теж можна користуватися. Але попередньо для того, щоб потрапити до них, треба звернутися в інклюзивний ресурсний центр. У нас також він є в місті, працює навіть не один вже. Ось там фахівці дивляться на дитину, кажуть, що так, дійсно, цій дитині потрібна така допомога, надають рекомендації, що саме треба робити, і батьки вже можуть звертатися в державні установи за допомогою. Приватні, зрозуміло так, що ми просто приходимо, вам фахівець каже, в чому там проблема, з чим він вам може допомогти, з чим не може допомогти, і ви просто починаєте працювати. Єдине, що треба знову ж таки розмежувати, що логопедія – це корекція, не розвивашка, там розвивальні заняття – це трішки не про то, треба шукати корекційні заняття з логопедом.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати за те, що ви сьогодні нас завітали, і за ці поради, які ви надали для наших телеглядачів.
Навзаєм.
Тепер я думаю, що більшість вже точно не переплутає логопеда так з тим же медиком чи педагогом.
Гадалкою.
Дуже дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про роботу логопеда. В гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.